Напевне, ви чули: годжі, годжі, ягоди годжі, корисні годжі. Ну, купили ми годжі. Ось, бачите, оце наше годжі. Восени його не було, а весною запросто. Ось таке годжі виросло на ділянці мого сусіда. Ось така межа у нас з ними замість паркану. І тож воно пролізло, оце коріння, а маточний кущ знаходиться за метр. Тож давайте розглянемо. Стебло в нього з колючками, причому ці колючки, ну, скажімо так, відчутні. Ось такі розеточки має. І от оті всі розеточки, вони коли, якщо ми їх не приберемо, то вони потім відростають, і кожна з цих розеточок буде тягнутись на 3-4 метри. Ну, гілки, хай я їх там прищіпляю, то вони на півтора. Це така витка рослина, все було б нічого, якби в мене була територія. Але ж на 4 сотках це моє бажання або впевненість в тому, що я буду формувати, ну, не виходить так. Не дуже ви його сформуєте, бо він впертий. Ти його формуєш, обламуєш йому ці пасиночки, ось так, намагаєшся робити на ніжці, і лише його залишив на тиждень-два, відвернувся від цього куща, як він уже напускав нових своїх гілочок, і всі ці гілочки довгі. Все було б так нічого, якби, я ж кажу, у нас ділянка не була в 4 метри, 4 сотки. А ось це вже оті маленькі розеточки, які ми з вами бачили, ось отак вони до осені прокинулись і мають от таке гілля. Так це ж гілля, яке я його ще й прищіпувала. Ось бачите? Ось тут вони маленькі, ці гілочечки, і потім оце виростають в отаке бадилля. Ну, дійсно справжній чагарник. І до того ж це такий чагарник, який я, ну, навіть не наважуюсь висадити у нас там на березі. Бо якщо на ділянці ми ще можемо з ним справитись, бо іноді до нього приходимо там з сучкорізом, то на березі, коли йому нічого не буде заважати, я навіть уявити не можу, як воно там все заросте, і ми потім просто не зможемо з ним впоратись. Тож да, годжі може і корисне, ягоди корисні. До речі,
І вам цього одного куща хватить, як не знаю скільки. Спочатку нам може вважатися, нібито немає тут ягідок. Але ж коли придивіться, ось, тут сплошна ягода. Сплошна. І потім дивишся на це все і думаєш, на що воно мені надо? Якось так.